Всім доброго раночку. Вирішила сьогодні собі зробити такий е, спокійний день, бо в мене щось останні дні я, <laughs> господи, ледь встигала спати, серйозно. І вирішила сьогодні взагалі нічим не фарбувати обличчя, чисто кремчиками помазала, бо я так нікуди особливо не збираюсь, ну, типу я вийду зараз в магазин. І ще у мене класна новина. Я, коротше, мені дівчинка, яка працює у нас в мережі кав'ярень в Черкасах, вона дала мені контакти постачальника, і е, я з ним домовилась, і буду через нього замовляти фісташку, це буде трошки дешевше мені, плюс вона буде одразу очищена, тому що чистити цю фісташку — це просто найгірше, чесно, з усього процесу виготовлення цих цукерок моїх. А, от, і сьогодні він повинен мені привезти оцю фісташку і волоський горіх по кілограму, я вже замовила. Вони ще роблять доставку, він спитав, в якому районі. <laughs> Вона так слухає, наче теж все розуміє. Е, от, і повинні мене набрати і підвести мені. А, ну і на пошту мені треба відправити сьогодні замовлення. Я вам потім покажу, які вони вийдуть. Зараз я йду гуляти з Луною, і в магазин мені треба докупити все на те, щоб зробити цукерочки Рафаело, і потім зібрати вже остаточно всі коробочки. Отак от. До речі, з приводу перестановки, то що я вам казала, я перетащила оцей шкаф сюди. Привіт! Блін, дуже хочу Луну до грумера, але це дуже дорого. А самій мені, ну чесно, так і лінь її купати і сушити. І це так важко, тому що там кожний прошарок просто треба. Це ж зараз не літо, вона не, ну, в неї не тонкий шар, шар шерсті, а їх там багато, їх там три слої, і це їх всі треба вичищати. Коротше, я не знаю. Буду щось думати, тому що треба щось з нею робити. Вона вже така грязнюча, що капець, <laughs> да? Киця. Коротше, мені е, так зручніше. Той шкаф, звісно, виглядав гарніше в цій кімнаті, в залі. Але я так бачу усі книжки відразу, що у мене є. І я коли лягаю спати, я така, ну, типу, отут на е, поличці поруч з ліжком у мене завжди книжки, які я зараз читаю. Е, вірніше, оцей щоденник, оця книжка, яку я зараз читаю, е, оцю теж читаю зараз. А це мій блокнотик а-ля планер, ну, я туди мало поки що записала, він просто дуже гарний, мені подобається. А це, може хтось бачив, називається «Молоко і мед». Тут збірка, ну, таких, типу, і виразів, чи як це сказати, маленьких віршиків, але дуже-дуже класних. Прям можна, я не знаю, <laughs> на, на Pinterest фотографувати кожен як цитат, цитатник, знаєте, якийсь. От, а так я бачу тут, коротше, всі ці книжки, в мене більше набагато бажання якусь з них взяти або взяти помалювати, тому що в залі я дійсно проводжу дуже, ну, мало часу. От зараз ми туди підемо, я теж вам покажу, що я там трохи змінила. Я перетащила сюди Ось цей вішак, і на ньому чисто все спортивне. Тобто я собі тут поскладала, отут у мене кросівки в зал. Коли я збираю сумку в зал, ось у мене сумка стоїть, то я звідси беру кросівки. Тут у мене носочки, які я використовую чисто в залі, теж у мене є окремі. А, всякі валіки, це для стійки. Тут у мене мої комбінезони і спортивні костюми, в яких я займаюся, а тут більш теплі такі костюми, бачите, ось, типу North Face, отакі. Оцей, що я нещодавно купила, і кофточки, плюс горнолижні костюми. Один Катін, один мій. От, отак, отак от це виглядає. Мені дуже зручно, тому що отут я займаюся пілатесом зранку. Тут у мене все для спорту. І ось моя сумочка, я відразу її собі тут збираю. Плюс я ось отут закинула це те, що я теж з собою беру в зал. Луна, здрисни, пожалуйста, з коврика. Це що таке, я не поняла. Все, пішла по справам. Гарного всім дня! Насправді хочу просто навчитись сприймати себе <laughs> отак зовсім без макіяжу, тому що я, напевно, останній рік я взагалі не виходжу на вулицю без макіяжу. Ну, типу, хоча б мінімальний, тоналку якусь. Е, тому що через те, що в мене були проблеми з дефіцитами усього в організмі, в мене почалися проблеми із шкірою такою. Тобто, ну, бачите, я робила вже і чистку, і, коротше, зараз вже краще, тому що нема таких почервонінь, але все одно якісь висипи є, і я просто не хочу її трогати, я її кремчиком намазала, і нехай вона собі дихає. Сьогодні, сьогодні такий день. Так, я побігла в магазин, вигулювати Луну, винесу мусор і буду дороблювати цукерочки. Коротше, хотіла не фарбуватися, але все одно трошки зафарбувала обличчя, тому що зараз прийде постачальник, думаю, блін, перший раз з ним зараз буду зустрічатись. Ну, типу, потім вже буду виходити, <laughs> вообще пофігу в чому, а зараз, думаю, буду виглядати більш-менш нормально. А то подивитися на моє невиспавшеся обличчя, подумаю, господи, з нею працювати, та ні, не буду. <laughs> Але не я шуткую насправді, ну просто реально перша зустріч, тому просто підвела вії і замазала там трошки синці під очима. Зробила цукерки, три години дня зараз, втомилась жахливо, вони стоять в холодильничку, ну, Рафаело я доробила. І потім треба це все ще відправити на пошті. Вже ТТНки оформила. І зараз вам покажу, коли вони будуть готові, які вони гарні вийшли просто. Я вже люблю, і я вже дивлюсь на них і любуюсь. Тому що з кожним разом виходять ще гарніше і ще гарніше. Подзвонив постачальник горішків, я замовила кілограм фісташок чищених, я, по-моєму, вже казала це. І замовила волоський горіх. Для початку поки що вистачить на перші декілька днів, цього реально вистачить на декілька днів. От, а далі вже Я думаю, по ходу ми будемо з ним зізванюватися. Так. Вони отак на протязі дня роблять розвозку, і типу він мені подзвонив, що вони в моєму районі, зараз будуть тут недалеко через дорогу. Я просто перейду, заберу своє замовлення. Фу. Боже, голова обертом, я так втомилася, я просто зараз зберу їх цукерочки в коробочки, ляжу, просто буду, напевно, лежати півгодини, а потім вже поїду на пошту, <laughs> тому що я дуже втомилася, я не знаю, прям виснаженою якоюсь себе сьогодні почуваю, тому що кожен день занадто перенасичений. Думала сьогодні на кардіо піти, але в мене немає взагалі сил, тому ні, завтра просто на тренування до роботи і все. Так виглядає скарб. Так, ладно, волоський горіх, це ще таке. Можна в магазині купити, але оце це просто скарб. Є! Є! Чищені фісташки. Нарешті мої руки трохи хоча б відпочинуть, бо на це стільки йшло сил і часу, щоб почистити ці фісташки. Це хоч якесь послаблення і ціна, і ціна в них нижча, тому що це постачальники місцеві, тобто вони підвозять для кав'ярень, різних кафе, виробництва десертів. Коротше, фух, клас. Ну що, сідаю збирати нові коробочки, я вже наклеїла наклеєчки. Дуже мені подобається, потім ще тільки ленточки перев'язати. І сьогодні відправочка. Дивіться, які гарні. Дивіться, яка краса. Починаю збирати нові замовлення. Отак от. Це Рафаело у мене, а це фісташка. Кайф. Все, я працювати. Хух, єсть, дивіться, у мене дві коробочки по шістнадцять, одна на дванадцять, ось така, і три коробочки по дев'ять цукерочок. Отаке в мене сьогодні замовлення на відправочку піде. Боже, яка краса, я не можу, я може як гарно. Ну, може, тільки мені так гарно, я не знаю, мені все одно. Мені класно, що я кайфую і все. <laughs> Всім привіт! Блогер від Бога, який майже нічого вчора не знімав. Чесно, у мене вчора якесь міні-вигорання, напевно, сталося, тому що такий завал по замовленням роботі, і я в цьому всьому одна, і мені прям, то, знаєте, був період, ну не період, а якийсь от час, коли хотілося просто на ручки когось пообнімати, і щоб мені сказали, все добре, все буде хорошо, ти з усім впораєшся, тому що дуже багато роботи на мене одну. Але я не жаліюся, все супер, ну, типа, мені подобається. Просто, щоб ви знали, що у цього не тільки є хороша сторона медалі, що це так круто, що є замовлення, а тут ще такий обсяг роботи на одну людину дуже-дуже величезний.
Але мені подобається те, що я роблю, і це найголовніше. Я п'ю свою ранкову спірулінку і дуже рада, дуже рада, що в мене сьогодні тренування. Тому що єдине, що зараз так дуже сильно підкріплює і тримає мою менталку, це тренування. Тому що я там можу відволіктись головою від роботи, якраз від усього процесу, від усього, що на мені лежить, і не думати про це якийсь там годинку, дві, <laughs> десь так. І дуже хочу сьогодні ще з'їздити до батьків, тому що я вже днів п'ять у них не була, відколи я захворіла, ми не бачились. <laughs> Я дуже скучила, і мені треба передати мамі ліки. Катя дуже хоче теж ці цукерки, каже, блін, коли ти вже мені привезеш, я теж хочу спробувати. Тому хочу сьогодні ще до них заїхати. Не знаю, наскільки в мене це вийде. А, а ще класна новина. Коротше, я вчора купляла мелатонін, і мені дівчинка в аптеці порекомендувала новий. І нарешті на ньому я проспала вісім годин, ні разу не прокидаючись. Тому що у мене зі сном просто це моя, це мій найбільший біль зараз. Я сплю по чотири-п'ять годин, причому не так, що я сплю чотири години або п'ять годин. Ні, я сплю дві з половиною години, прокидаюсь, потім можу півгодини не спати, потім знову на дві години заснути. І, типу, це жахливо. Після цього такий стан, наче тебе отак вижали просто як лимон, і ти ота шкірка від лимону, яка залишилася, яку викинули, розумієте? От, е, тому, якщо і далі він мені так буде допомагати, я, ну, казати назву я не дуже хочу, бо це фармацевтичний типу, засіб, хоча в ньому ж нічого такого немає, він не за рецептом продається, і це чисто для сну, там мелатонін і ще якісь добавки, я не пам'ятаю точно які. Коротше, я нарешті поспала вісім годин. Зараз я п'ю спірулінку. Зранку зібрала коробочки. У мене тут зібраних три на дев'ять, два на дванадцять. І це мені треба відправити одній дівчинці, я пообіцяла шість штучок, але це одиничний випадок, тільки тому, що в мене є оці коробочки, я можу відправити шість штучок, надалі я так не буду робити, тому що, ну, немає в тому сенсу. У мене розділення йде на дев'ять, дванадцять, шістнадцять і, типу, додавати ще шість, у мене немає коробочок на шість, тому, тому отак. І я б ще зробила, я б встигла ще зробити декілька до свого тренування, але в мене закінчились коробочки. А, ні, в мене скотч закінчився двосторонній. Коротше, я зараз до тренування заїду, куплю двосторонній скотч і ленточки ще, тому що ця коричнева, яку я використовую, вона отут вже. У мене цей стіл вже, ви думаєте, я за ним їм щось? Ні, він чисто для роботи, робочий. Тут в мене горішки, які я вчора замовила, їх треба пересипати в баночки. Коротше, чисто для роботи стол. <laughs> От, і я хочу цю ленточку купити, бо мені подобається саме така темно-коричневий колір і ось така тоненька. От, якщо зараз ще встигну, скільки ще часу, я вже Луну вигуляла, одинадцята зараз, у мене на час тренування.
Так, я, напевно, ще до виходу встигну трохи е, позайматися пілатесом. Ну, типу, трошки простягуватись, тому що тіло таке трохи забите. Я вже дня два чи три не займалася ним зранку, хоч у мене й були тренування в залі, але все ж таки пілатес – це трошки інше. Це так, розігріти тіло перед днем, перед тим, як ти кудись ідеш. От, тому випиваю спірулінку і, напевно, піду трошки позаймаюсь. Так, будемо збирати сумку в зал. Значить, беремо сумочку, яка висить у мене тут. І починаємо. Перше, що завжди беру, це, звичайно ж, кросівочки. У мене тут окремий відділ в сумці для кросівок, ось тут. Зараз кладу сюди. Далі беремо це все, полотенечко, тому що я його кладу на тренажери, як і всі, хто там займаються, щоб було більш гігієнічно для усіх займатися. Бутилочку, парфум, дезік і розчісочку. І так, до речі, я знаю, що є люди, які в залі відразу йдуть в душ після тренування. Я не з тих людей, бо я відразу завжди їду додому і йду в душ вдома. Мені так комфортніше. Типу, знову ж таки, гігієнічніше. Я не дуже люблю. І я не знаю, мені просто так зручніше. Не засуджуйте мене. Так, далі беремо... Ой, так, далі беремо рукавички для того, щоб займатися, носочки. Я їх собі от склала, у мене тут такі вони довгі і зручні, ті, що для залу. Так, і костюм, в якому я сьогодні буду займатися. Я не знаю, що в чому я сьогодні хочу займатися. Нехай буде, може, оцей коричневий. Там, нехай буде він. Це от, це отак от я швиденько зібралась в зал. Тому що я ж кажу, мені ще зараз треба заїхати до того купити двосторонній скотч і ленточки. Тому я вийду трошки раніше. Ой, воду в бутилку не налила. Це сміття мені десь треба закинути. І сумочка. Все. Ось і на сонечко таке світить. Наче весна починається. Хоча до весни ще місяць. Поїхали. І я на місці. Ніколи не підіймаюсь ліфтом, але я сьогодні тут сама. Нікого більше немає. Блін, хочу в кіно, Кать, пішли в кіно, якщо ти дивишся. Я знайду час, я дуже хочу в кіно. Мені сюди. Так, мені от сюди. Блін, нема такої коричневої. Капець. Ну, це моя остановочка. Зараз я їх наберу. Мені треба самий тоненький такий. А, що оці. Візьму відразу штук. Два, три, чотири, п'ять візьму. Ну що, одне з моїх найулюбленіших місць. <laughs> Я тут половину життя проводжу вже. Дивіться. Отакий собі будиночок.
Понравится. Все, ще не знімай. Ще, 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 ще. Ще два.
Нормально, до речі, навіщо лише набагато більше вага.
Ще раз, ми сюди второй потрібно тобі порядку. І важко, потім, коли ти розумієш, який м'яз треба качати. Трохи воно не влетить аж бігом. Так, за прес не забуваємо. Угу. Тобто ти махнула, попу зжала і все, далі ми попереком не прогинаємо.
Я, якщо кубик сьогодні прям жорстко. І кубик, і, і випади. Що ні?
Без, без кубика. Не, з кубиком, но пригати не надо.
Так, дорогі підписники, я вас попрошу. Чоловіка, не напрягайте, не пишіть йому дуже багато в дірект. Мені цікаво, скільки вийде секунд.
А я потім тобі, ну, подаси, подаси руки, я тебе підніму.
Будемо як свою стойку рахувати секунди. В смысле, я що, сама не попаду?
Е, ти можеш не встати. Тобі нема за що підтягнутися, щоб встати. Ти з руками, якщо що, можна ложити на ноги, але ти не впираєшся між ними. Просто щоб комфортно було. Три, два,
Та в школі, коли біля стіночки сідали, і ти вже сидиш, а воно пече, от так, що просто жесть.
Там дивлячись, як сидіть, який упор мати, і що ти перед цим робила. Бо, наприклад, якби я зараз, ми після розгинання ніби сюди сіли, я б така, ну, не дуже б рада була.
Ну да. Ай, ноготь зламала. Та блін.
Хорошо, що записали.
Пипец.
Мій ранений боєць. Капець. Все, прекрасно сьогодні потренувалися, і я їду робити нові цукерочки. Я сподіваюся, що я швидко впораюсь і е, поїду ввечері до батьків. Дуже хочу до них заїхати. Скучила. Я вдома зробила, я вдома зробила собі обід зараз. Тут у мене капучино з мигдальним молоком, яєчко підсмажила, зелені накидала і хліб з крем-сиром. От, от такий у мене обід. Всім смачного, хто теж їсть. Так, у мене е, задача, я, до речі, молодець, бо я зробила замовлення за два дні. Тобто ті, що я прийняла першого числа, ті, що я прийняла другого числа. І тепер в мене залишились ті, що я прийняла вчора, там ще сто цукерок. Але в мене є час тепер, щоб це зробити. Задача, яка в мене <laughs> задача X, дочистити ось ці фісташки. Бо хоч я і купила вже почищені фісташки, але в мене лишились ось ці, і їх все одно треба дочистити. Я оцей ніготь, до речі, що зламала сьогодні, вже... А, боже, думала кров, то шоколад. <laughs> Поливала шоколадом і трошки упала. Коротше, я той, що ніготь зламала сьогодні в залі, на завтра вже написала: Іра, help, сос, мені треба один ніготь полагодити. Вона мені сказала, що можна на п'ятнадцяту годину під'їхати. От, не встигаю, на жаль, сьогодні до батьків. Е, я вже не знаю, вже тиждень, напевно, з ними не бачилась. Це капець, живемо в одному місці, в п'ятнадцять хвилинах один від одного, але немає часу побачитись. Але завтра точно вже з'їжджу, тому що я, мені залишиться тільки оформити. Я вже зробила всі коробочки, у мене тут стоять, вони зібрані. Вже зробила майже всі цукерки, мені залишилось тільки, я роблю зараз глазур для поливки Рафаелло, і все, у мене всі цукерки теж готові. Тобто мені залишиться тільки їх загрузити в коробочку і відправити поштою. А ТТНки я зроблю зараз ввечері. Коротше, завтра поїду оце на пошту, е- зроблю оцей ніготь і потім точно поїду до батьків, бо я на завтра себе трошки розгрузила. Ці замовлення, що я прийняла тільки вчора ввечері, то в мене ще є від одного до п'яти днів, щоб їх зробити і відправити. Я, звичайно, сьогодні і нові прийму, але <laughs> все одно я хоча б вже зробила і за перше, і за друге відразу. Бо якби я зробила тільки за перше число зараз, то тоді, да, тоді було б набагато важче. Так, все, прощаюсь з вами в цьому відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось, було цікавим. Завтра покажу відправлення, які буду робити завтра, коробочки, які вийдуть. От, у мене одна... А, я вже розказувала. Все, <laughs> всім пока, побачимось з вами в наступному відео. Дивіться, оце така в мене підготовка до завтрашньої відправки. Це коробочки я вже зібрала. Наклеїчки наклеїла, залишилась тільки ленточка їх. Ось цією я ще нову взяла, шкода, тільки не знайшла коричневої, але в мене є ще чорна, отака е, тоненька. І я взяла більш світлу, типу, типу такого кольору. Вона теж підійде по стилю сюди. Оце в мене завтра, а цукерочки... От, я просто хочу, щоб вони до раночку ще постояли в холодильнику. Фісташка, снікерс і Рафаело ось тут.
Все, йду відпочивати. Ну як відпочивати? Робити ТТНки. Робити ТТНки на пошту, на завтрашнє відправлення. І відписувати, приймати нові замовлення в Діректі. Потім вигуляю Луну і все, спати. <laughs> Тому що вже восьма вечора. Отак проходить зараз, проходять зараз мої дні. Але я думаю, що це поки що так багато замовлень, тому що я тільки-тільки розпочала і все так понеслось, закрутилось. Я думаю, що їх стане з часом менше, і тоді я зможу розробити нові смаки. Я вже чекаю цього моменту, коли трошки заспокояться продажі цих смаків, і я буду розробляти нові нарешті. От, все. Тепер точно всім па-па.